Цікава людина, як на мене, тому що не лише побувала в зоні АТО, але так само презентувала цілу книжку. Власне, про це ми поговоримо. Вам доброго дня. Це Дмитро Якорнов.
Доброго дня.
Ви презентуєте, у вас от сьогодні в руках, я бачу, ваша, ваша робота. Ну, не можна сказати, що це художня література, скажімо, більш документальна, я би так назвав, так?
Так, так,
Значить, і можна сказати, що ця презентація вперше відбувається в нашому ефірі, тому що широкий загал її ще не бачив.
так, так,
Те, що я зрозумів з нашої попередньої розмови, що це книжка такий своєрідний посібник для людей, які у майбутньому ще мають бути мобілізовані.
так,
Адже ми знаємо, що інформація з передової у нас поступає досить різна, якщо так м'яко кажучи.
так.
В Мінобороні говорять одне, на телебаченні інше, військові третє, а волонтери четверте. Ну, кілька слів, от така маленька презентація, що значить ТО АТО в вашій уяві, як вона писалась?
Це щоденник. Кожен день дописан досить докладно. Заняття військової підготовки, тактична медицина, все, що у нас було. Він охоплює і військову частину, і АТО, і учбову частину, ну, як і в кожного мобілізованого. Спочатку писав все дуже серйозно, як документаліст, але потім, коли ці армійські маразми вже почали трохи налазити на голову, то почав додавати гумор, бо ну, це як захисний механізм, можна сказати, а з іншого боку, хотілося донести в цій саркастичній формі, що ж там відбувається взагалі і чому і деякі моменти не вирішуються. Це не критика, це просто погляд офісного співробітника на те, що відбувається в нашій армії.
Ну, по великому рахунку можна пригадати історію. Завжди так було ще за часів Київської Руси, коли там якісь відбувалися воєнні дії, завжди при якомусь віку, війську чи за часів козацтва був, так би мовити, писар або людина, яка нотувала це все історично, от правдиво, як це все було, і ми мали достовірну інформацію, хоча вона потім переписувалася.
Так. Так.
Але от ви говорите, що а, досить, ну, якісь такі незрозумілі для нормальної людини речі відбуваються. Ну, наприклад, ну, от що таке, от, що там задокументовано, те, що вас справді як людину збентежило і здивувало, і ви вирішили, от, ні, про це я справді напишу і хай про це знають.
<clears throat> Ну, в принципі, я нічого не, нічого там не приховано. Тобто, якщо там відбували якісь неприємні речі в армії, то, в принципі, про це я хоча б декілька слів, але писав. Ну, всі знають вади нашої армії. От, але для мене переломним таким моментом був екзамен у нашій учбовій частині. Це коли ми прийшли здавати, власне, іспит з нашої військової спеціальності, але до цього у нас не було жодного заняття, ні теоретично, ні практично. Я попав до ремонтного батальйону в учбовій частині. От, і нам кажуть, а ми навіть не знали точно свої професії, як вона називається. От, нам по арку, аркушу офіцер дивиться, каже, ну, так, ви ж техніки Т Г Т, тому пишіть про М Т Л Б.
Т Г Т, М Т Л Б, чому не є мене?
Я зроблю маленьку ремарку. Дмитро, насам-, насправді, ви ж не професійний військовий, взагалі від армії далекий.
Так, так,
І, власне, Дмитре, навіть не служили ви в армії ще з молоду, так?
так,
І все життя пропрацювали в офісі, тобто в ця, цю термінологію ви вчили, що називається, в полях.
так.
І, е, так, і продовжуйте.
Так, <clears throat> ну, ми кажемо, а чому, якщо ми Т Г Т, то писати про М Т Л Б? Вони кажуть, а, ми ще не склали цей курс, пишіть з курсом ознайомлення і здавайте. Ну, ось такі речі, ну, вони для Десни не характерні, це та учбова частина, які б-, але це те, що було зі мною і з іншими хлопцями, там двадцять людей.
Угу. Ну, напевно ж, не можна рівняти усі частини під гребінку або усі якісь там, і, власне, волонтерські якісь батальйони, і, ну, добровольчі маю на увазі, і Збройні Сили України.
Так. Так.
Всюди по-різному, і не можна сказати, що так, як ви кажете, розброд і шатання притаманне практично усім військовим.
Ні, ні, ні. Я дуже схвально взагалі ставлюся до нашої армії і я дуже багато підкреслював ті позитивні речі, що там відбуваються, зміни на краще. Ті хлопці, які зі мною, ось кияни, такі самі офісні, які потрапили до розвідки або до піхоти, вони дуже схвально все оцінювали. Вони деякі вже побували на Яворі від три чи чотири рази на семінарах, вивчили дуже багато цікавого, коректування огня тощо. От, тому е, просто для мене ось виявилося так, що армійська служба була, ну, досить такою незрозумілою, бо ми попали спочатку в ремонтний батальйон, а потім я попав в е, охоронний батальйон. Тобто е, нічні патрулі, нічна варта, вдень я працював на комп'ютері, можна сказати, такою, бо вся паперова робота, яка в нашій роті виконувалася, ну, майже всю її виконував я. То
Ну, а хлопці взагалі схвально сприйняли, які з вами служили, от таку ініціативу, таку ідею. Ніхто не противився тому, що ви от практично там кожен крок фіксували, все описували, кудись це все складали потім. А куди пишеш, кому доносиш, не говорили?
спочатку, звичайно, особливо старше покоління, це визивало досить негативну реакцію, але потім, коли кожна людина, коли брала ось ці фейсбучні, я все в Фейсбук викладав, коли вона читала перші записи, вони підходили, реготали, навіть я бачив, що в них доріжки сліз на, на обличчі, казали, я ніколи так не сміявся, ти молодець. Справа в тому, що е, ніхто не може мене дорікнути в тому, що я порушив якусь конспірацію чи взагалі виклав якісь факти, які можуть е, нам нашкодити. Тут нема жодного прізвища, нема жодного імені навіть, тут тільки іноді я вказую першу літеру.
Угу.
Нема жодного звання чи посади, нема жодного назви підрозділу або населеного пункту. Тобто, взагалі, це
Ну, тобто немає конкретики, але в цілому, якщо людина почитає вашу книжку, то уява буде.
Так.
А от ви в одному зі своїх коментарів, коли спілкувалися з журналістами, сказали, що книжка в цілому це так можна охарактеризувати, що бачу, про те і співаю.
Так.
От бачили більше все ж таки позитивного чи негативного, що те, що викладено там?
Так. Е, справа в тому, що е, про АТО, взагалі, якщо там щось не дуже гарне відбувається, я нічого такого не писав, бо це могло справді служити в якоюсь мірою, е, там, е, там, якщо вороги, так, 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 так.
Ну, прецедентом розгляду військової прокуратури, так, <laughs> вашу діяльність.
От. Але взагалі-то ця книга дуже позитивна. Я хотів писати її для того, щоб, по-перше, це посібник, я кажу, а по-друге, це підняти настрій тим хлопцям, які були зі мною знайомі в учебці, попали в інші частини. В них умови були набагато гірші, деякі, деякою мірою вони там влаштовувалися на новому місці. Тому ось ці веселі записи для них були як світлина в житті, е- допомагали їм там тримати надію тощо.
Угу. До речі, ви так досить оригінально підійшли до своєї першої, це ж перша книга, я так розумію, до видання своєї і написання першої книги.
Так, так.
Ви її протестували в соцмережі Facebook, ви, я так розумію, викладали там поступово порціями, там якісь по кілька сторінок.
Так. Так.
Взагалі, як інтернет-спільнота реагувала на ці дописи в плані там кількості лайків або коментарів?
Так.
Чи були такі, які, наприклад, ну, вони противились тому, що ви викладаєте це, і взагалі сперечались з вами на цю тему, що ви не праві, ви все вигадуєте, чи, чи навпаки всі сприймали ну, позитивно це все?
Було дуже багато схвальних відгуків, я дуже був щасливий. Порівнювали там з українським гашиком, то для мене то була дуже сильна моральна підтримка. Е, насправді, цей щоденник Фейсбуку я завів тільки ось в січні, коли пішов до воєнкомату, тому ніхто про нього не знав, крім моїх родичів і знайомих.
В січні минулого року, так.
Так. От, і... Але потім, коли е, така відбулася подія, до нашої військової частини перевели одного з перевели хлопців з полігону Дніпропетровської області, і там був журналіст В'ячеслав Поєзнік. Він голова руху «Зов закона», відома людина, він почитав, йому дуже сподобалося, він розрекламував ці дописи, і потім вже почалися ті лайки, перепости і тому подібне. От, але все ж таки, коли розголос пішов вже зовсім великий, тоді якісь там генерали чи хтось там з нашого сектору сказали все. Тобто солдат-жартівник повинен закритися. От, і тому двадцять четвертого червня ось минулого року все, припинив я свій Фейсбук вести взагалі, всі дописи були скриті. От, бо мені сказали, що ти молодець, але краще не треба.
Ну, а по великому рахунку книга написана, книга, ну, можна сказати, сьогодні вже презентована, але ви у військовій формі, то чи будете ви далі продовжувати нести службу і писати ще щось?
Так. Так.
Чи, можливо, на цьому вже ваша кар'єра військова завершується і повертаєтеся, як ви колись говорили, до офісного планктону?
Ну, справді так вийшло, що м, під час служби трапилися там досить неприємні речі з здоров'ям, скажімо. Е, я потрапив до одного шпиталю, потім, коли ми повернулися з АТО, мене відправили на В Л К на комісію, і комісія визнала, що я не можу зараз служити. Тобто я хотів продовжувати службу, але так вже сталося, що викинули, можна сказати. Ну, може, на то і інші якісь причини були, чому викинули, але справді зараз я вже не можу, бо то форма це як е, ностальгія, можна сказати.
Угу. Форма — це як, ну, знаєте, щоб підтримати презентацію цієї книги, була якась візуалізація з нашим героєм.
Так, так, так.
Ну і на сам кінець, от презентуючи цю книгу, і, власне, яка заснована на ваших особистих переживаннях і відчуттях, так би мовити, в тій ситуації, в якій ви були, що ви можете побажати людям, які ще не були е, на передовій, не були в зоні АТО, але, можливо, там буде у нас ще кілька чергових хвиль мобілізації, це все попереду.
Мгм.
Тобто, можливо, якась така дружня порада від вас, людини, хто там був, яка була.
М, Не треба сприймати армію як щось вороже. Це та частина нашого життя, яку кожен, мені здається, чоловік е, має пройти. От я вважаю, що я свій борг е, державі віддав, і е, всі інші офісні люди тут багато чого там нового для себе відкриють. От треба тільки попасти до нормальної частини, спробувати дізнатися все е, попереду в, в учебці, там, коли, куди і куди можна потрапити. Командири — це найголовніше в армії. Якщо гарний командир, то і людина тягнеться за ним і досягає дуже високих рівнів.